Привіт, це Моторошні історії України. Вирішила зробити вам невеличку підбірку таких е, гуморесок історій на основі класичних творів е, української літератури. Привіт, це Моторошні історії України. Вирішила зробити вам підбірку таких невеличких гуморесок на основі класичної української літератури. Можливо, вас зацікавить, можливо, це приверне більше уваги каналу. Тобто, якщо вам подобається наша творчість, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на колокольчик і слідкуйте за подальшими виходами.
Взяв я гарбуза з городу, та й зробив йому я вроду. Морду вирізав страшну, зварю кашу запашну. Свічку в дірку встановив, фітіля я підпалив. Раптом мій гарбуз ожив. Став із мене глузувати, родичів своїх звати. Де ти ходиш, жовта диня, моя люба господиня? Обізвалася вона. Ось принесла два ножа. Тут з'явилася морквиця. Він сказав: "Привіт, сестриця." Обізвалася й вона. Ось я маю казана. Тут набігли гірочки, його доньки та синочки, обліпили мене разом та й тягли мене в казан. Тут взялася бараболя, за нею і квасоля, несуть воду в казана, слідом йде й бурячок, гарбузовий свичок. Буде гарний шашличок. Так до мене обізвався. Тут з'явився старий біб. В тебе доля непроста. Слідом відьма молода. Засміялася вона. Раптом дим кругом з'явився, балаган кудись подівся.